Угу.
Так, ну я пропоную повернутися до теми, яку ми вже сьогодні почали. Гіркін. Що там е, з Гіркіним? Е, Так от суд відправив його в СІЗО до вісімнадцятого вересня, і йому загрожує до п'яти років в'язниці.
І що там?
Ну, але це поки. У них там правосуддя окреме, ситуація ще може змінитися.
Угу. Тобто у Францію він найближчим часом точно не їде. Це я до наступної інформації.
Ну, напевно, до вісімнадцятого вересня точно пропустить.
<laughs> Навряд чи.
До речі, затримали і Павла Губарєва. Це...
Опа!
Е, його затримали прямо під судом, і е, там були прихильники Стрєлкова і Гіркіна.
А він прийшов підтримати, так?
Прийшов підтримати, е, і поліцейським е, кричали в спину, я зацитую оригіналом, «Позор». Ну, е, Губарєв ще один військовий злочинець, який там нібито керував е, цим утворенням на Донеччині, е, називав себе народним е, губернатором, теж затримали. Ну, чекаємо його суду, його
І, і тут...
До речі, цікавий момент зараз проглянув.
перспектив.
Пул Пригожина в Телеграмі, їхні воєнкори, вони всі зараз включилися в кампанію «Свободу Стрілкову».
Угу. Так.
А
Да, так що це все
Ага.
коаліція є вже.
починається, починається. Там.
Так. А, а давайте коротко. Наскільки ви бачите перспективи розростання ось цього всього? І, ну, я дивлюсь, що цього Губарєва там, да, гауляйтера прихватили, губернатора народного. Наскільки це буде розростатись? Дуже коротко. Хто?
Ну, не, не буде, не бачу перспективи розростання.
Не буде, так?
Так, це бунт Вагнера одноденний і безпощадний.
Все, все завершиться двадцять другого липня. Угу.
Але заміститься іншою темою. Тобто все рівно цей скандал, тобто і далі буде резонанс наростати. Все рівно, я не думаю, що зараз Кремлю вдасться утримати і каналізувати всю цю ситуацію. Не дивлячись те, що зараз з Гіркіним відбувається, ну, зрозуміло, що будуть намагатися це трошечки прибрати з інформполя, але вони не контролюють сьогодні соціальні мережі, не контролюють месенджери. Тут нюанс іде. І якщо на федеральних каналах вони будуть гнути свою лінію партії, то все-таки одноголосся трошечки у них уже збите. І тому я думаю, що все рівно, якщо говорити загалом, ну, певні флуктуації будуть відбуватися.
Тут про